Менше затрат, менше операцій, ти менше трогаєш землю. Ми хочемо посіяти 400 гектар пшениці, у нас два чоловіка сіє. Просто на полі стоїть два чоловіка. По нулю сіяли, абсолютно по нулю по пшениці. Ми обробляємо 1000 гектар землі. Ми середні фермери по меркам нашої області та й по меркам України. Це середній фермер, це костяк України. Що костяку України треба? Костяку України треба, щоб були агрегати і не за всі гроші світу. Велес Агро нас, наше господарство обрадували ось такою сівалкою. Міждуряддя 25, для пшениці не бійтесь, все буде отлично, все буде хорошо, це не 70. Сійте, ні про що не думайте, якраз хорошо можна чистики поставити. Міждуряддя 25, 12 метрів, 8 тонн бункер, 5 на семена, 3 на добрива куба. Що ще треба для щастя? Швидкість 13,5, я думаю, вона і 15, і 16 піде. Тобто це ідеальний варіант для середнього господарства, я вважаю. По настройкам справиться, ну, я не знаю, у мене сестра, їй 9 років, вона навіть тут справиться з цією настройкою. Все просто, 4 кнопки і тобі нічого не треба. Очень хорошо Велес Агро зробили. Я, якщо чесно, удивлен по настройкам, тому що обично у нас все, що українське, воно у нас трохи через одне місце. Но тут очень класно, очень нравится. 100, 110, 120 гектар ти можеш в день зробити. Это легко. Это легко. У нас на посеві у нас задіяні два чоловіка. Два чоловіка. Ми хочемо посіяти 400 гектар пшениці, у нас два чоловіка сіє. Ми знаходимося, наше господарство знаходиться в зоні ризикованого землеробства, в посушливій зоні. І ця сівалка, вона не просто можна її використовувати в посушливих умовах, її треба використовувати. В посушливих умовах треба відходити від пахоти, навіть від дисковки. В посушливих умовах не можна пахати. Не можна. У вас будуть такі чемодани, ви будете рвати плуги, ви будете витрачати кучу грошей, амортизація, паливо, потім дві культивації, потім ще щось вилазить, на що вам воно треба?
По нулю сіяли, абсолютно по нулю по пшениці. Перед цим, як її сіяли пшеницю, була тільки одна обробка вертитілом на 7-10 сантиметрів. І ми її загнали, потім після того, як скосили пшеницю, ми її загнали, і вона нам на 5 сантиметрів налегке різала просто. Ну, глибше нам не треба, в принципі. Зачем глибше, ніж на 5 сантиметрів? Дощик пройшов, ти її заганяєш в дощик по необробленій почві. Мало того, там, де не оброблена почва, там влага лучше сохраняється, менше випаровується. Пожнивні зверху. І слой верхній, він не пухкий, він не промивається. У тебе більше влаги, ти її заганяєш. За счет того, що тут іще монодиск, що немаловажно, дводискові сошники, вони сушать землю, вони виворачують землю. Тут монодиск, він в посушливих умовах, коли у тебе ограничена кількість опадів, у нас випав дощик буквально 5 сантиметрів, нам треба було в цей дощик посіяти ріпак. І ця сівалка змогла в цю влагу, в цю ограничену влагу, вона змогла посіяти. Мало того, ця влага держалась там, де посіяно. Ми дуже удивились, тому що дводисковий сошник, він викидає, він розрихляє, очень важко влаги там утриматися, і ти на слідуючий день приходиш, а те влаги вже там, де ти посіяв, немає. А ми в таких посушливих умовах, у нас з апреля місяця у нас там один толковий дощ пройшов, в який ми успіли посіяти. Далі у нас метр-півтора шар ґрунту, у нас немає влаги. І ця сівалка – це спасіння.